У Ковелі на роботу шукають водія автотранспортних засобів. Серед завдань та обов'язків міжнародні перевезення пасажирів за туристичними маршрутами. Зарплата п'ятдесят тисяч гривень. У Луцьку шукають електрогазозварника, пропонують зарплату двадцять п'ять тисяч гривень. Підприємство проводить роботи по будівництву та ремонту мостів і тунелів по Україні вахтовим методом. Також у Рожищі пропонують роботу фармацевту, який здійснюватиме моніторинг ефективності та безпеки застосування лікарських засобів, вестиме необхідну документацію, пов'язану із призначенням лікарських засобів пацієнтам, здійснюватиме професійну діяльність, використовуючи сучасні інформаційні технології. Зарп... Зарплата двадцять тисяч гривень. У Луцьку є робота для інженера-будівельника. Серед завдань та обов'язків – проведення поточних та капітальних ремонтів мереж тепловодопостачання, каналізації, поточні ремонти виробничих баз, дорожніх покриттів, капітальні ремонти благоустрою. Потрібно вміти організовувати роботу підлеглих та контролювати процес роботи відповідно до технології та кошторисної документації, проводити моніторинг цін на будівельні матеріали. Платитимуть за роботу двадцять тисяч гривень за місяць. У селі Тойкут Ковельського району є робота для менеджера зі збуту. Зарплата двадцять тисяч гривень. Працівник організовуватиме та координуватиме збутову діяльність підприємства відповідно до замовлень і укладених договорів. На роботу у Луцьк потрібен головний бухгалтер. Його завданням буде організація і ведення бухгалтерського і податкового обліку, контроль всіх ділянок бухгалтерського, податкового, управлінського обліку, документальне оформлення, банківські валютні операції, бухгалтерський і податковий облік, облік розрахункових та касових операцій, робота із клієнт-банком, проведення банківських операцій, організація і контроль документообігу, участь в управлінні і фінансовому плануванні підприємства, аналіз господарської діяльності підприємства, зарплата двадцять тисяч гривень. Луцька громада пропонує роботу машиністу бульдозера, який займеться каткуванням сміття на звалищі у селі Брище. Серед завдань – встановлення причини виникнення та усунення несправностей, знання правил розробляння та переміщення ґрунтів різних категорій на різній глибині, у різних умовах, у тому числі в складних обмежених умовах виробництва. За таку роботу платитимуть дев'ятнадцять тисяч гривень в місяць. Окрім того, на Волині шукають тих, хто хоче стати поліцейським патрульної служби у роті «Світязь». Зарплата вісімнадцять з половиною тисяч гривень в місяць. Подати анкету можна на сайті поліції. У селі Прилісне, що у Камінь-Каширському районі, пропонують роботу геологу. Потрібно буде проводити геолого-розвідувальні роботи, складати геологічні характеристики порід. Зарплата шістнадцять тисяч гривень.
У Луцьку є вакансія для торговельного представника, який здійснюватиме доставку м'ясоковбасних виробів у межах області. Потрібна наявність власного автомобіля вантажопідйомністю до трьох з половиною тонн. Зарплата дев'ятнадцять тисяч гривень.